Ціла банда налетіла, зараз я вам покажу. О, один засранець. Один засранець. Ходи сюди. І де вони, курва, то беруться мені? Ану. Ну, є. Дивися, другий засранець. Є. Що то за фігня якась? Третій засранець є. Четвертий. Чекай, я того не забрав. Де той четвертий? Де ти є? О, є ще. Четвертий, ходи сюди. Є. П'ятий. Що я то потім маю все борити, бля? То, коротше, мушки, я, ж- я поняв, де вони так беруться. Або ще є шостий. То за п'ять хвилин. Так, то ні. То ні. Шість. Де вони, знаєте, від чого вони беруться? Я поняв тільки що. Від того, що там в мене витяжка задуває сюди повітря. І, типа, повітря гоне. І там лід дерева, і воно, певне, звідти все валить сюди. А вон ще є, дивися на них. Найти в дере. Дивись, засранець. Во. Ходи сюди. Зараза така, двійка то зараза така. Зараз я його покажу добре. Так, не знаю, чи видно. Так, о, видно. Вот ту заразу. Ходи сюди. Що я буду клієнту стіл з таким давати, чи що? О! Тихо, тихо, коротше, є він. О, ще один. То якісь нашествія, чи як воно називається? Прибульців? Що яка задниця? І що залив стіл, так буду стояти, пильнувати ще годину, хоч трохи смола може втягне. Бо то якась задниця, ні, то лишиться один, потім треба буде легенько підборити і підливати. <laughs> Нашествія, коротше, всяких таких циганів.